Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Сьогодні у нас на короткому огляді зарядна станція Tig Fox. Як ви розумієте, це велика павербанка, але з функцією перетворення постійного струму у змінний. Зараз вона у нас в режимі постійного струму і вже бачите, розряджена. Підключений у нас циркуляційний насос для системи опалення. Ось він йде на нашу систему. Бачите, 220 вимкнено, а він працює. Оце у нас сама зарядка для Tig Fox, тому що він не працює в режимі ДБЖ чи наскрізної зарядки, але у нього ціна і надійність в тому, що в нього велика ємність 500 Вт годин. І він в даному сегменті запитує, точніше заживлює наш насос циркуляційний, який у нас знаходиться ось там за горизонтами нашими шторними. Ну, для контенту і для споживачів я покажу, що він у нас є. Ось він, насос. Потреба у нього 85 Вт. Тому це чудо 5-6 годин працює у повному об'ємі. Також є USB роз'єми для заживлення і навіть швидка зарядка. Ось у нас цей вихід під швидку зарядку. Тому, пані та панове, хлопці та дівчата, козаки та козачата, Tig Fox рекомендую до вживання. Це найпростіша і найприємніша за ємністю станція. Мені вона обійшлася у 7800 з гарантією на 12 місяців, але вже це пік цін, зараз уже і 8, і 9 є. Брав, тому що є дійсно гарантія від інтернет-магазину. От ви бачите, кулери спрацювали. Це система захисту. Також в нього є, крім того, що він живить змінним та постійним струмом, функції підсвітки. Ось. Раз, це у нас верхня підсвітка. І нижня, яка йде зі сторони змінного струму. Ось. Можна вімкнути і те, і інше. А можна по окремому. Тому, пані та панове, рекомендую вам її до придбання. Дійсно файна станція, дійсно читерська. Важить 5,5 кг. О, оба, о.
Важкенька, тому дійсно тут є та ємність, яка заявлена. Але є нюансики. Батареї тут літіо-іонні, LiFePO4. І можу сказати, що треба все самому робити. Включати в мережу, вимикати з мережі, підключати споживачів, як то кажуть. Але сама ціна і цінність цієї станції у тому, що вона має ємність 500 Вт годин гарантованих. І це перевірено, і дійсно насос так і працює. Тому дійсно рекомендую і тому підтверджую, що так воно і є. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть входити. Боріться з відсутністю світла, з тим, що його вимикають, з блекаутами. І найголовніше, донайте на ЗСУ, це наш найкоротший шлях до перемоги. Все, усім дякую, до нових зустрічей у радіоефірі. Всім па-па!